Мої хороші, я вас вітаю. І сьогодні буде коротеньке таке відео, але навіяне практикою, да, нашими кейсами. Називається це відео «Чому схуднення без підтримки майже завжди дає зрив». І як ви вже зрозуміли, то я буду акцентувати свою увагу сьогодні на важливості підтримки. Яку роль взагалі відіграє підтримка, коли ми хочемо знижувати вагу, коли ми хочемо змінювати своє життя, змінювати свої звички. І ви знаєте, більшість людей вважає, що для схуднення потрібна лише сила волі. Насправді, найчастіше людина не витримує і зривається, і відкочується не тому, що вона слабка, а тому, що вона залишається сам на сам зі своїми проблемами. Вона залишається сам на сам увечері з самотністю, з холодильником, з котлетою, ковбасою, які перемагають. Да? Бо якщо наше життя не наповнене, ми наповнюємо його їжею. Я завжди кажу, що якщо людина живе своїм найкращим життям, якщо вона щаслива, якщо вона радісна, якщо гармонійно, їй немає потреби переїдати, перепивати, бо її життя вже класне, воно вже наповнено. А от коли немає підтримки, коли є ось ця порожнеча, то ми найчастіше заглушуємо ось цю порожнечу їжею. Да? І коли немає підтримки, то у нас завжди така постійно всередині боротьба. Хочу – не можна, можна, але не варто, з'їм – буду винна, буду себе картати. І ця внутрішня війна, ця внутрішня боротьба, вона надзвичайно виснажує і в кінцевому випадку перемагає імпульс. Да? Тобто людина йде і об'їдається, каже, та все, пішло воно, і пішла, наїлася ковбаси, окорочків і заполірувала банкою згущенки. Тому один з найдієвіших інструментів на шляху зниження ваги і зміни своїх звичок і формування нового стилю життя – це наявність підтримки на усьому шляху. Чи то ми говоримо про зниження ваги, чи то ми говоримо про вихід на новий рівень життя, на фінансовий рівень і так далі, і так далі. А що це нам дає? Коли у вас є, назвемо цю людину наставник, коли у вас є підтримка в особі цієї людини, це дозволяє вам дуже легко вийти з ролі дитини.
Тобто ви перестаєте діяти на емоціях, на почуттях, на імпульсах, ви перестаєте йти на сліпому поводу у ваших хочу, ваших імпульсивних бажань. І коли у вас є наставник, вам легко ввімкнути роль дорослого, відповідальну людину. Да? Тобто це ваша раціональна, відповідальна частина особистості, яка приймає рішення спокійно, виважено, без емоцій, без заборон. І ви робите усвідомлений вибір, а не воюєте із собою. І це не про заборони, і це не про обмежувальну модель харчування, це про усвідомлення, про усвідомлений вибір. Якщо ми говоримо про зниження ваги, то це, відповідно, про усвідомлену харчову поведінку. Це антагоніст дієт і жорстких рамок. І знаєте, коли ми говоримо про підтримку зниження ваги, у вас завжди є наставник в моїй особі, який за вас вболіває, який вас підтримує, <laughs> який за вас вірить, навіть коли ви не вірите в себе, особливо на початковому етапі, коли ви ще не відчули цього кайфу від зниження ваги, від впровадження нових звичок у ваше життя. І знаєте, ось ця персональна підтримка, і ще ми працюємо в групі, там, де вже дівчата, там вже азарт, там вже такий гей-гоу разом, <laughs> да, йдемо до нової, кращої версії себе. То ця методика підтримки у зниженні ваги, вона працює не через заборони, а вона працює якраз таки як місточок, як перехід від імпульсивного, від вашої старої моделі поведінки до усвідомленого, до вашої нової моделі поведінки. Тобто від вашого старого життя з зайвою вагою до вашого нового життя у легкості і стрункості. І знаєте, суть її дуже проста. Людина перестає бути самою у момент спокуси. Вона перестає бути самою на цьому шляху. Вона не йде навпомацьки, вона не йде в темноті, вона перестає, знаєте, плутатися, не розуміє, куди і як. Їй дають чіткі інструменти, дієві інструменти, які приносять результат, їй показують напрямок, бо можна ж отак от йти, да, 120 кілометрів до цілі, довго-довго повертаючись, блукаючи в цьому темному лісі. А можна йти з провідником, який підсвітить вам ліхтариком, куди йти, що зробити, що змінити, візьме за ручку, проведе. І тут, коли ви стикаєтесь на цьому шляху з якимись спокусами, зі своїми старими ось цими тінями, ось цими сценаріями поведінки, ви вже не сама. Поруч із вами стоїть людина, з ружьом, <laughs> яка скаже: так, ось тут у нас небезпека, зараз ми її пів-паф і все. Я жартую, але <laughs> ця людина вам скаже, а що вам робити у цій ситуації. Ви повертаєте голову, стоїть Лена, яка каже: так, Оля, спокійно, тут робимо це, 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 перешагнули через ось цю перепону, зробили так, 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 і все, ви обертаєтесь, нема страху, немає цієї звички. Ну, може, вона там ще виникне пару разів на шляху, але якщо ви з провідником, якщо ви дослухаєтесь, якщо ви робите, якщо ви зацікавлені в своєму результаті і ви звертаєтесь до свого провідника, до свого наставника, який стає то з фонариком, то з ружьом, то з факелом, то просто з транспарантами на вашу підтримку, то повірте, цей шлях долати набагато-набагато легше, цікавіше, кайфовіше. І ви розумієте, що ось ці величезні страхи у цьому <laughs> лісі, які вас лякали, які вас заганяли, вони насправді такі маленькі, такі нікчемні, бо вам пояснили, як з ними співпрацювати, як з ними взаємодіяти. Ви їх знецінили десь, ви десь на них не звернули увагу, ви десь щось поміняли, і ви вже нова людина. Вже йдете красива, з рівною спинкою, нічого не боїтеся своїм рівненьким, красивим шляхом. А за вами лежить ваш наставник. Да? Ну так, образно кажучи. Тому ви не самі, <laughs> ви не самі, і знаєте, звісно, коли ми самі, то нам важко, да? То нам важко, бо багато спокус, багато страхів, як я вже сказала, і особливо це відчувається, коли ви залишаєтесь один на один вдома з цим холодильником увечері, коли ви в стані втоми, в стані стресу, і ви просто починаєте діяти на автоматі. Я вам в попередній лекції розповідала в вебінарі, як дві вправи, да, як змінити сценарій своєї поведінки. І ось коли ви самі, ви завжди дієте на автоматі. Якщо окорочок вас перемагав, він вас і в цей раз переможе, якщо у вас немає підтримки, якщо вам немає до кого звернутися, немає до кого написати, зателефонувати, запитати пораду. І ось саме тоді ось цей страх, ось цей сценарій, який вами керував, він включає поведінку в вашу внутрішню хочу. Да? Тобто перед цим страхом стає не доросла жінка з дорослою усвідомленою поведінкою, а та маленька дівчина, яка боїться переїдання, яка боїться своїх емоцій, яка не знає, як з ними впоратися екологічно. І у вас тоді наступає ось це хочу, да, ваше емоційне, імпульсивне, взяти цю шоколадку, взяти цю окорочок, взяти цю котлету, мені самотньо, ось там лежить в холодильнику самотня котлета, піду, скрашу свою самотність.
Так не працює. І, знаєте, ви завжди можете мені написати. Ви можете написати дівчатам в групу. Ви знаєте, що буде відгук, буде підтримка. І ось це сила, це величезна сила. Там, де вас підтримують, вас відволікуть, вам пояснять, вам дають продишатися, вам сформують, а як можна інакше. І знаєте, підтримка – це не контроль. І це не заборона. І я вас прошу надсилати ось ці тарілочки в чат не тому, що я хочу вас контролювати, а тому, що це інструмент, який формує з вас нову особистість. Тобто ви самі себе привчаєте скласти гарну тарілочку, збалансувати раціончик, поснідати, повечеряти вчасно. Це ваші інструменти, які ліплять з вас нову особу. Це опора, яка допомагає поставити просте запитання, да, і сформувати нову модель поведінки стрункої людини. А запитання це так дуже просте. А як би вчинила людина, яка вже живе у стрункому тілі? Да? Наприклад, якщо вам хочеться зірватися, якщо ви відчуваєте, що підходить ось цей харчовий зрив, ви запитуєте себе, а як би вчинила Лена? А як би вчинила Наташа, яка в групі? А як би вчинила Оля? Тобто у вас уже в голові збирається рада ваших лідерів, тих дівчат, на яких ви рівняєтеся. І у цей момент що відбувається? У вас зникає тиск, у вас зникає боротьба, у вас включається раціональна, усвідомлена частина особистості, і ваше рішення їсти або не їсти, воно приймається спокійно, а не на емоціях. І ті, хто зі мною давно, ті, хто слухає мене давно, ви знаєте, що більшість переїдань, вони починаються не на кухні. Вони починаються де? Правильно, у супермаркеті, коли ми робимо неусвідомлені покупки, те, чого ми не планували. Коли ми купуємо їжу про всяк випадок, коли ми кладемо у кошик те, що не планували, коли ми фактично позбавляємо себе вибору в майбутньому, коли ти маєш наставника, коли ти маєш підтримку, ти робиш усвідомлений вибір ще на етапі рішення. Тобто ми можемо заздалегідь скласти, узгодити список продуктів, ми можемо напряму там в супермаркеті проконсультуватися, а що взяти, цей сир чи цей сир, чи щось замість сиру. І ось тому Ви маєте класний результат, бо ви не самі на цьому шляху. І знаєте, сила волі – це <laughs> дуже обмежений ресурс. Про силу волі теж подивіться мій ролик. А от підтримка – це ваш актив, це той ресурс, який відновлюється, який поповнюється, який невичерпний. І коли є внутрішня або зовнішня опора, краще обидві, да, то вам не потрібно боротися, вам не потрібно терпіти, вам не потрібно ламати себе, не потрібно йти на якісь компроміси. І у вас з'являється ось ця впевненість, ось це відчуття в собі, що я не одна. Вже дівчата пройшли цей шлях. Вони мені показують свій шлях. Мій наставник показує, як правильно, я її обрала, я їй довіряю. Ця людина, з якою вже знизили вагу сотні дівчат і отримали класні результати. І ви, спираючись на це, це ваша внутрішня опора, це такий дуже сильний стовп, ви можете обирати спокійно. І у момент таких сумнівів якихось, ви можете спокійно подзвонити мені або написати в чат і запитати, або, якщо ви вже на більш продвинутому рівні, ви самі собі ставите запитання, а як би вона вчинила на моєму місці? І створюєте паузу. І ось ця пауза, вона якраз є ключом до змін. У цій паузі народжується ваше правильне рішення. Бо протягом персональної роботи ти вже отримуєш багато знань, щоб сформувати нову модель поведінки. Ви отримуєте колосальну теоретичну базу. І ви, знаєте, як наче мала дитина, починаєте робити перші самостійні кроки ось у цій легкості життя, у стрункому житті, які з часом, звісно, з цією підтримкою стають усе впевненішими і що? Самостійнішими. І колись ви зрозумієте, що ви вже стали на ту сходинку, і ви озираєтесь, а за вами вже йдуть люди. І ви вже є наставником і провідником, і ви вже є тою людиною, яка підсвічує ліхтариком цій людині, яка стоїть з ружом, знаєте, <laughs> відлякує її страхи, яка супроводжує, яка показує шлях. Ви вже ця людина. І це магія, це реальна магія. З цих змін ви коли відчуєте, як змінюється життя людей завдяки вам. Це той кайф, це той якісний дофамін, це те якісне задоволення, від якого ви вже ніколи не зможете відмовитися. І це Благородна місія, благородно змінювати життя людей на краще. Ну що може бути краще? Що може бути краще для нашої особистості, для нашої душі, для нашого життя, коли ти стаєш ось цим провідником? Я не знаю, ну напишіть мені, що може бути краще. Це така реалізація, знаєте, дуже-дуже благородна. В один момент <laughs> якось ви усвідомите, що ви перестали воювати з собою. Чи це не перемога? Що ви починаєте відчувати підтримку замість того, щоб постійно тиснути на себе, постійно вганяти себе в стан напруги. Ви розумієте, що у вас вже менше і менше і менше цих імпульсивних рішень, цих спокус, що ви стаєте більш свідомими, що ви обираєте, реально обираєте краще для себе, і ви поступово формуєте нову поведінку. І саме поведінка, а не дієта, а не обмеження у харчуванні приводить вас до стабільної стрункості. Ось такими думками, <clears throat> мої хороші, я хотіла з вами сьогодні поділитися. Я дуже вірю, що це було вам корисно, що ви надихнулися і що вам захотілося так само стати тією людиною, тим провідником, тим наставником, який буде змінювати життя інших людей на краще. Я вас обіймаю і бажаю вам гарного настрою.